Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Сьогодні будемо вчитися грамотно говорити на чужих помилках. Пропоную зараз уважно послухати фрагмент виступу політика Арсенія Яценюка і спробувати помітити дві лексичні помилки.
Економіки від корупції.
Отож, уважно слухаємо.
Тоді результати, мовляв, прийдуть самі.
Пройти складну терапію і бути здоровим. Це дуже болісно, бо нема обезболюючих. Це дуже складно, бо треба себе заставляти кожен день.
Арсеній Яценюк говорить впевнено і чітко, але не завжди в своєму словнику знаходить потрібні українські слова. Російському префіксу «обез» відповідає український префікс «зне». Не обезболювати, а знеболювати. Префікс «зне» використовують із значенням позбуватися чого-небудь або позбавляти чогось. Тому правильно сказати не обезсилювати, а знесилювати, не обезводнювати, а зневоднювати, не обезжирювати, а знежирювати. А яка ж друга помилка? Заставляти. Запам'ятайте, заставляти можна кімнату меблями або річ цінну у ломбарді. Тож політик мав сказати «треба себе примушувати, а не заставляти». Насамкінець додам, шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.